Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників, про що мова, а просили мене подивитись про загрози з води для України. І посилались на моїх колег-тарологів, зокрема. Да? Ну, колеги по цеху, але не, не прямі колеги, будемо казати. Все-таки мова про різні інструменти. Ну, не суть. Давайте подивимось. Ну, знов таки, я Хома невірущий, довіряю лише власним прогнозам в цьому плані, при всім, при всій повазі до інших майстрів. Відповідно, я подивлюсь, чи взагалі є така загроза, дійсно. А потім спробуємо подивитись, ну, що це? Море, річка, водосховище, гребля якась, що, що це таке? Звідки та загроза росте взагалі? Якщо вона є, звичайно. Ну що, поїхали? Гаразд. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи є для України загроза з боку води до кінця цього року? Хай скажуть руни правду. Так, Альгіс. Маннас перевернутий, я ж випав, недаремно. Наутіс перевернутий, далі що? Єра. А по фіналу що? Фінал райда перевернута. О, да, дійсно, щось таке є від води. М-м- Зараз, зараз, іде ще. М-м. Тут є такі руни, які мені прям дуже не подобаються. Ну, гаразд, давайте. Е, Альгіс, Маннас перевернутий, Наутіс перевернутий, Єра і Райдо перевернута. Е, ну, багато перевернутих рун, тим не менш, тим не менш, відповідь позитивна все-таки. Е, можна ще уникнути, давайте так скажемо, це ще не, не грубо визначено. Відразу, що можна сказати. Е, що ми тут маємо? Відразу Альгіс. Тобто, якийсь захист, якийсь... Схоже, що мова про захисні споруди якісь, знаєте? Ну, от, от дамба, може, водосховище, ну, от, от щось, от щось таке. Мені в цей, в цю, в цей контекст іде. Манес перевернутий, загроза жертв. Да, погано, погано. Наутіс перевернутий. Ну, Наутіс і сам по собі не з легких рун, а тут ще й перевернутий. Е, загроза, ну, таких, суттєвих жертв. Давайте так скажемо. Раз показали, раз така зв'язка, то мова там не про десяток чоловік. І тут навіть може не про сотню. Угу. Ось Єра. Тим не менш, руна, яка цикл позначає проміжок часу в той же час. Тобто, щось таке, що вже було колись. Це не, не щось така подія, схоже, що була, загроза була, колись, принаймні, була, так? Мало того, що це Ну, руна часу, це... Як би це не знос якоїсь споруди був, розумієте? Тому що тут не, не видно м, якогось прикладання сили. Ну, це ми зараз ще подивимось, що це таке, да? Як би це знос якоїсь от споруди не був, не знаю. Гребля якась там про, про, ем, зносилася, да? Втомилася, там, чи ще там що-небудь, ось в такому плані. Тому що ну, тут не, тут не видно стороннього прикладення сили. Не показують, принаймні. Ну, це я окремо запитаю. Фінал Райдо перевернуто. Ну, по-перше, ем, це про те, що е, кілька таких, якби, ну це кілька, знаєте, кілька варіантів можливих, да, це по-перше. Звідки, звідки воно прийде. З декілька можливостей таких існує. А з другого боку, це те, що можна уникнути. Це ще не те, що жорстко визначено. Знаєте, ми ось, ми ось зараз на роздоріжжі стоїмо, е, і залежно від того, як далі підуть події, який вибір ми зробимо, то е, це і залежить, чи воно збудеться, чи не збудеться. Тому що тут можна уникнути ще. Це ще не жорстко визначено. Ну, руна долі перевернута, зокрема, теж на те натякає, що це ще не жорстко визначено. Ну, гаразд, а ну, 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 добре, зараз будемо докопувати. Що це, як це? Так, дякую за відповіді. Ну, давайте про наших любих, в лапках, звичайно, сусідушок запитаємо, чи вони до цієї загрози з води будуть причетні. Ну, що перше в голову йде, правда ж? Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, до цієї от загрози з води для України Росія буде причетна? Скажуть руни правду. Урус перевернутий. Гебо. Ейвас, по фінаушу. Лаус перевернутий. От і сама вода, до речі. Яка з-під контролю то вийшла. Ем, да, Росія тут при чому, звичайно ж, але, знаєте, тут цікаво йде. Зараз, зараз. М, угу. Гаразд, Урус перевернутий, Гебо, Ейвас, Лаус перевернутий. Урус перевернутий, ось воно сила є все-таки. Тобто якесь прикладання сили є, руна перевернута, тобто мінімальне прикладання сили. Приліт навряд, тут щось друге. Ось іде Гебо, це мені не подобається, це партнерство. Угу. Коли дивишся на Росію, оце випада, значить це що? А це зрадник. Це якийсь зрадник. Тобто, бачите, м- іде як прикладання сили, по-перше, що незначне, по-друге, що зрадник. Ну, не знаю. Наведе, ну, не так би виглядало. Е, закладе щось сам чи якусь диверсію влаштує. Ну, це от більш можливо, якщо так. Ось Ейвас, труднощі. М-м, ну, це не про П В О в даному випадку, це просто труднощі тяжко реалізувати. Щось таке задумали, да?
Гади. Е, і по фіналу Лагус перевернутий. Ну ось, власне, да, вода, вода, яка вийшла з-під контроля, знаєте. Е, руйнівна вода, дійсно. М- Треба питати, що це. Поки, поки я не можу чітко сказати, що це, да, дійсно загроза є. І оце от, оце от саме Гебо мені не подобається. Є якась Іуда, яка продалася, яке це зробить. Швидкої карми і справедливої всій от істоті, чи істотам. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Добре, давайте будемо перебирати варіанти, поки що тяжко сказати, що це. По першому розкладу це більше схоже на ем, якусь греблю, дамбу, водосховище, щось таке. Не на море. От, там би по-другому виглядало. Ну, давайте, почнемо з моря, далі подивимось, що це, як це. Будемо масштаб зменшувати, так би мовити. Давайте ще раз перемішаємо. Так, гаразд. Дякую за відповіді. Згадується мені зразу Каховська ГЕС. Там, там уже потім, потім, коли я дивився, власне, на ситуацію, на, ну, вже після підриву, щоб в майбутньому знати, як воно виглядатиме, саме така подія. Е, от, то там якраз і падала теж Лагус перевернутий, знаєте, вода, яка вийшла з-під контроля. І тут те саме. От мені зараз крутиться воно в голові. Ну добре, давайте зараз зосереджусь. Крутиться, крутиться, тут треба подивитись, що руни скажуть. Гаразд, дякую за відповіді. Е, добре, покажіть мені, будь ласка, ця загроза з боку води для України, то вона з боку морів іде? Хай скажуть руни правду. Перт перевернутий. Гебо знов таки. Хагалас і по фіналу що? Ейвас. Не зовсім, не то, не, не зовсім моря. Відразу перт, не то, не то. Обмеження якісь, не, не, не море, не море, бери менше. Знов таки Гебо, неспроста. Показують, що зрадник якийсь. Ну, в масштабах моря щось тяжко зробити, правда? Тим не менш, Хагалас. Е, загроза з моря йде в якому плані? Ну, шторм. От щось такого плану, да? Шторм століття був, е, що може ще щось таке масштабне в морі бути. Це хіба такого плану загроза. Ну, ось Ейвас. Але це, ну, м- якісь труднощі і перешкоди. Це, знаєте, не прям, ну, не катастрофа. Катастрофа б не так виглядала. Ну, тобто, ну, з моря загроза є. Ну, Хагалас це, до речі, розгул стихії, в тому числі. Тобто, ну, от, я ж і кажу, як з моря загроза є, в тому плані, що шторм якийсь, е, ну, буревій, не знаю, от, от в такому плані. Да? Тобто, це не те, що там, що там, не знаю, ядерку кинуть в море, да? Десь там у когось із колег по цеху бачив таке. Ні-ні-ні, ядерки в море я тут не бачу. <clears throat> А от те, що море може вийти, якби розгул стихії влаштувати, оце да. Так, дякую за відповіді. Ну, давайте річки загалом подивимося, так? Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, оця от загроза для України з боку води. То це від річок загроза? Хай скажуть руни правду. Ну, Інгуз, оце вже ближче до... Так, Кано перевернута. Беркана. Ну і далі що? Маннас, ну тут прямий. Е, з річок, да, ближче, але це теж не воно. М-м, зараз, зараз іде. Що ми маємо? Інгус, Кано перевернута, Беркана і Маннас. Е, про що мова? Да це, знаєте, більше як... Тобто, Інгус, е, ну, плодоріддя, да, е, в, то, в контексті річок, ну, повно, повноводдя, да, що повіні. Оце от, да, можливо. Кано перевернута. Мені говорять, це мені вже натяк, що не те думаєш, не то, не то, не то. Тобто річки, да, є загроза, але це не та загроза, про яку йшла мова відразу. Ось Беркана теж про ріст, про розвиток, ну, знаєте, ну, ну повноводдя, ну реально. От. Ну і Маннас. Е, мало того, людське втручання. Людське втручання. Оце вже ми підходимо до гребель, до е, водосховищ якраз. Тому що тут ось через що, та чи людина в тому числі тут причетна. Не в тому плані, що то рукотворне буде, а в тому плані, що ем, люди своєю діяльністю йому посприяли. От що. Ну, тобто дамби, дамби, греблі, водосховища. Ну-ну-ну-ну. Давайте, зараз докопаємося, я думаю. Так, дякую за відповіді. А, гаразд, дякую за відповіді. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка, загроза для України з боку води. То це якесь водосховище мається на увазі? Скажуть руни правду. Наутіс перевернутий. Евас. Хагалас. А оце вже погано. І Соуло. Ой-ой. І що по фіналу? По фіналу Єра. Угу. А от водосховище, да, дійсно. Е, ну, схоже в яблучко. Схоже, що в яблучко. Зараз, зараз ще йде.
Ага. Не подобається страшно. Ну добре. Е, що ми маємо? Наутіс перевернутий. Евас, Хагалас, Соло, Єра. Знов таки. Угу. Неспроста. Наутіс перевернутий. Руна долі перевернута. Те ще можна уникнути. В той же час це і позначка на те, що якщо воно таки станеться, труднощі будуть значні. Да. Ось Евас. Руна руху, ну швидкий рух чогось. Хагалас. Хагалас Соло взагалі як удар з вибухом, якийсь, ну, підрив. Це не приліт, це, знаєте, як... Ну, це, ну, це реально як підрив, але, але м- ну, не, не приліт. Тобто, ну що, щось закладуть якось, ну, скинуть, не знаю. Е, тому що приліт би по-другому виглядав. Ось Евас, Хагалас, швидке руйнування чогось, бабахось явно, і ось Єра, руна циклу з одного боку, тобто щось уже було, ну, Каховське водосховище, так виходить. А, а з другого боку тривалий проміжок часу. Ну, це позначка на те, що щось думають вони собі давно. Це не перший день така зараза планується. Можна уникнути, відразу кажу, ще можна уникнути. Ще ми точку неповернення не пройшли в цьому питанні. Ну добре, ну давайте греблі глянемо. Ну хоча, ну, водосховище виходить знов таки якесь. Так, дякую за відповіді. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, загроза з боку води для України, то це якась гребля, дамба? Хай скажуть вам правду. Наутіс. Тут уже прямий. Гебо знов таки. Інгус. Соло. Апофенаушу. Фнаурус перевернутий. Ммм, гребля, да, виходить. Ну, хоча ж водосховище є греблі, правильно? Тобто, ну, загалом водосховище виходить все-таки. Там від моря, там природне, всяке різне, да? Від річок теж там повені і так далі. Ну, але це нічого нового. А там от саме падав Хагалас. Тобто щось рукотворне, якась рукотворна аварія. Давайте так скажемо, да? Тобто, ну, ну да, виходить водосховище. Виходить водосховище. Гаразд, що ми маємо? Наутіс, Хагалас, Інгус, Соло і Урус. Перевернутий. Знов таки Наутіс. Ну, труднощі. Руна долі. Тут пряма.
Все рівно, все рівно ще є варіанти. Це ще не жорстко визначено, це ще не точка неповернення, все рівно. Ось знов таки Гебо, знов таки зрадник отой падає, чи зрадники, да? Ось Інгус. Ну, достаток. Ну, ну купили, ну з потрохами купили, ну що тут не ясно. Іуда, блін. <clears throat> Даруйте. Е, ось. Соло, ну соло, да, теж показують мені, що якби правильна здогадка. Той же, в той же час і не зовсім. Бачите, гребля, але гребля, саме як гребля водосховища. От так виходить. Не якась там дамба, умовно, на річці, да? От, по фіналу Урус перевернутий. Знов таки якесь, ну, прикладення сили, але не настільки велике. Ну, тобто приліт, да не приліт. Тут ось зрадонька падає. М-м, ну що, ну дійсно щось закладуть, виходить, чи що? Виходить, що так. Тому що, ну, приліт по-іншому виглядав, а це от щось таке. А ну, гаразд. <clears throat> Добре, постійно падає це зрадонька. А ну ж добре. Е, викриють цю нечисту силу, яка оце таке робить, чи ні? Тому що я ж кажу, що точки неповернення не пройдено, можна це уникнути. Так, дякую за відповіді. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, оту людину чи людей, які, власне, на Росію працюють і готують оцю от загрозу від води, то викриють їх до того, як вони зроблять свою чорну справу? Скажіть вам правду. Тейвас. Хагалас. Іса. Ой, боюсь, не вспів, не встигнуть. Альгіс перевернутий. Що по фіналу? Ансус перевернутий. Ну. Ах, гаразд. Тейвас, Хагалас, Іса, Анс, Альгіс перевернутий, Ансус перевернутий. Тейвас, тобто якась робота по ним ведеться, да, це активні дії, але Хагалас, руйнування планів, ну це ж, власне, і те, що вони задумали в тому числі, да? Ось Іса, теж блокування, хоч в той же час, а Альгіс перевернутий. Некомфортно тим істотам, розуміють, що за них їх якби шукають, а? По фіналу все рівно Ансус перевернутий. М-м, погані новини, руна закону перевернута. Ну, так як зараз виглядає, то можуть не знайти до того, що вони все-таки створять. А ну добре, можна того уникнути. Ну, в принципі, показував, що ще не жорстко визначено. Ну, давайте в лоб спитаємо. То якось поки що не радужно виходить. Добре, дякую за відповідь.
Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, чи можна отої от загрози від води уникнути? На, на, ну, от як, як зараз ситуація виглядає? Скажіть руни правду. Феху перевернута. Маннас, Наутіс перевернутий, фінал що? Фінал Соул. Гаразд, ну да, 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 да. Ще є можливість уникнути. Ще точка неповернення не пройдена, але... Але тут треба діяти одним словом. Саме не розсосеться, як то кажуть. Що ми маємо? Феху перевернута, Маннас, Наутіс перевернутий, Соло. Ну, феху перевернута, обмежений ресурс. Тут в даному випадку не стільки про гроші, ось Маннас, обмежений якийсь людський ресурс. Ем, тобто, що як мені йде? Тобто мається на увазі, що там же ж показували, да, руни, що яка, якісь дії ведуться, от саме на пошук зрадників, да, але не хватає людського ресурсу. Виходить, що так, не, недостатньо м, інтенсивно цим займаються. Наутіс перевернутий, знов таки, руна долі перевернута. Ще не судилося то, що можна уникнути все-таки. Ще, ще ми точку неповернення не пройшли. Ось, по фіналу Соуло, можлива ще перемога по питанню, так би мовити, успіх, да? Здійснення мрій. Ну, навряд чи у нас мрії, щоб ще десь щось підірвали, да, нам і затопили. Е, от, тобто ще є шанс, е, ну, доволі хороший, того уникнути, якщо, якщо встигнуть їх викрити, отих от іуд. Якщо не встигнуть, ну то що ж, воно дійде до логічного фіналу, так як показали. Ну ось так, така інформація. Не всі розклади бувають позитивні. <laughs> І, і той випадок, коли хочеться, щоб не збулося, от чесно. Гаразд. Ну що тут ще дивитись? Ну все, мені більш нічого в голову не йде. Сподіваюсь, тему відповів. Ну да, колеги праві, тут погоджусь. Що ж поробиш? Тому так. Добре. Сподіваюсь, хто треба, почує, і все-таки сподіваюсь, що ось ресурс знайдеться. І грошовий, і людський, щоб все-таки знайти отих іуд і не допустити того, що вони задумали. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!